Запрошую вас обговорити тему раку нирок. Які сучасні виклики ви могли б охарактеризувати, на якому етапі ми знаходимося в Україні з цим питанням?
Нирки доволі розповсюджене захворювання, близько двох відсотків всієї онкології на сьогоднішній день це нирково-клітинний рак.
Угу.
Захворювання раніше вважалося, що доволі непогано протікає, має гарні результати, але ж в подальшому вияснилося, що має дуже часто віддалені метастази в тривалому терміні нагляду, інколи там через п'ять-сім років. Приблизно половина пацієнтів в термін до там, п'яти, семи, десяти років можуть мати метастатичне захворювання.
Легко цей вид раку виявити на ранніх етапах?
Скринінгу не існує, от як просто специфічного не існує, проста рекомендація, бажано хоча б раз на рік проходити профогляд з використанням ультразвукової діагностики.
Специфічного якогось скринінгу? Угу.